Друзі, всім привіт! В даному відео я вам покажу, як на Chrysler 200 2015-2017 років випуску поставити автоматичну коробку передач в сервісне обслуговування, тобто на нейтральну передачу. Якщо у вас сів акумулятор або поламався автомобіль, вам потрібно доїхати до сервісу, дотягнути чи затягнути на евакуатор. Ось у нас є центральна консоль, і знизу є у нас така ніша. За допомогою цієї ніші ми будемо добиратися до рычажка, який поставить нам на нейтральну передачу. В кінці відео розповім вам невеличку історію, чому я записую це відео. Отже, поїхали. Так, для цього нам потрібна буде плоска викрутка. Знімаємо резиновий коврик. Ось у нас є за що його зняти, випхати на бік. Та підважуємо у нас, відкриваємо. Ось така пластина. Ми її відкриваємо. Та відповідно у нас є ось такий рычажок. Дивіться, що ми робимо. Ми просто беремо і тягнемо його уверх на себе. Все. Дивіться, зараз вам вже ось у нас стоїть нейтральна. Бачите, як пише, що сервіс, поставлено сервісне обслуговування, і ви можете пересувати цей автомобіль. Для того, щоб поставити це все на місце, щоб стало в паркінг, ось у нас є цей шнурок, ми тягнемо уверх. Все. Воно автоматично стає на місце. І ось, як ви бачите, вже паркінг у нас. Тобто, все, ви можете запускати автомобіль, якщо вже зробили, і пересуватися. І все. Ставите на місце. Заставляєте коврик і все готово.
І так, історія, чому я записую це відео, дуже проста. Коли цей автомобіль мені доставили додому, чоловік, який привіз його на евакуаторі, каже: я не знаю, як ми будемо його згружати на подвір'я, бо я не знаю, як поставити на нейтральну передачу. Такий автомобіль ми веземо вперше, з такими ще не стикалися. В Європі його загрузили погрузчиком. І перед тим, як я вже чекав цей автомобіль, я відповідно дивився відео американських блогерів, сидів на форумах американських і вже знав, як це зробити. Все дуже просто, як ви бачили у відео. І відповідно чоловік був здивований, як це все просто. Тому каже, якщо ми возьмемо BMW, там самі знаєте, переважно треба лізти під низ. І йому вже є інформація. І вам буде інформація. Як ви бачите, все не є складно. Як я вже казав, я вчуся на своїх автомобілях і це все показую вам. Ну що ж, до наступної зустрічі!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.